Скажімо, потрібно обмежити двісті п'ятдесят мегаватт потужності.
Так.
А, а в черзі е, насправді чотириста мегаватт.
Угу.
І оці проміжні люди, які не вкладалися в повну чергу, вони теж відключалися, тому що ну, команда була на чергу, відключали всю чергу. А в цій черзі було досить багато людей, яких можна було теоретично залишити заживленими в цей час. Саме тому ввели спеціальну цю половинку по потужності, для того, щоб можна було точніше сформувати кількість відключених, і, відповідно, ті люди, які е, раніше відключались, тепер відключатись не будуть.
Угу.
Тобто, якщо в Києві, скажімо, вводили дві черги, е, коли треба було обмежити певну потужність і відключали додатково десь п'ятдесят-сто тисяч людей, то тепер їх не будуть відключати. І це, ну, безумовно, сприятиме певному комфорту, і це, безумовно, зробить ситуацію більш, більш гнучкою в цілому. А що стосується часу на відключення, то тут е, в чому питання? Дуже багато відключень відбуваються не шляхом натискання кнопки, а шляхом фізичного об'їзду, обходу е, електриками відповідних об'єктів і смикання, вибачте, рычагів. Ну, тому що дистанційно там немає можливості відключати споживачів. І ем, обленерго зараз розробили дуже чіткі графіки, як за півгодини на кожній черзі це має відбутися. Тобто люди мають дуже швидко і оперативно займатися і відключеннями, і підключеннями таких об'єктів, щоб, щоб знов-таки прискорити процес і менше залишати споживачів без електрики.